Всім доброго дня! Багато хто запитував, які автомобілі є в наявності. Знімаю короткий огляд на автомобілі. І так, розпочнімо. Opel Zafira, дві тисячі п'ятий рік, один і вісім бензин з Німеччини, семимісна, дві тисячі п'ятий рік, ціна п'ять п'ятсот. Golf чотири, один і шість бензин, ем пе і на легкосплавних дисках, дві тисячі другий рік, ціна чотири вісімсот. По салону чотири склопідйомника, клімат-контроль. Golf Plus, восьмий рік, один і шість ем пе і, машина з Німеччини, класна комплектація, ціна вісім двісті. Volkswagen Touran, восьмий рік, один і чотири бензин, сім вісімсот. Renault Grand Scenic, один і дев'ять дизель, семимісний, одинадцятий рік, комбінований салон шкіряний, ціна вісім триста. Opel Zafira, десятий рік, один і сім дизель, в рідній фарбі, машина з Німеччини, ціна вісім тисяч. Renault Megane три, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна вісім чотириста. Opel Zafira, дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч. Volkswagen Touran, один і шість ем пе і, шостий рік, ціна шість дев'ятсот. Renault Megane три, одинадцятого року, один і п'ять дизель, навігація, кондиціонер, чотири склопідйомника, датчик світла, датчик дощу, ціна сім дев'ятсот, весь в рідній фарбі. Chevrolet Nubira, восьмий рік, один і шість ем пе і, п'ять тисяч. Машина з Німеччини. Volkswagen Golf шість, дев'ятий рік, один і шість ем пе і, сто дев'яносто пробігу рідного, ціна вісім двісті. Opel Zafira, одинадцятий рік, один і вісім бензин, рідна фарба, вісім п'ятсот. Шкода Octavia Tour, шостий рік, один і шість ем пе і, по салону загляну, ціна шість тисяч.
Є така Octavia Tour, восьмий рік, один і шість M P I, шість тисяч вісімсот. Шкода Фабія, дві тисячі другий рік, один і чотири газ бензин, ціна три тисячі. Потім є два таких чудових автомобілі на автоматичній коробці передач Mini Cooper четвертого року, один і шість, панорамний дах, склопідйомники, кондиціонер, ціна шість тисяч п'ятсот. І Mini Cooper дванадцятого року, також один і шість, автоматична коробка передач, шкіряний салон, панорамний дах, клімат, склопідйомники, ціна дванадцять тисяч. Кого що цікавить, телефонуйте, автомобілі вже розмитнені, готові до переоформлення. Також є багато автомобілів, які вже куплені в Європі і прямують на розмитнення в Україну. За деталями по телефону. Всім гарного дня та до побачення.